В одному зеленому лісі жила собі родина зайчиків. Мама зайчиха дуже-дуже любила свого синочка, маленького зайчика. А маленький зайчик дуже-дуже любив свою рідну матусю. Вони разом гралися, читали книжки, гуляли по лісу, і їм було дуже-дуже весело разом. Але одного разу зайченя захотіло погуляти з іншими тваринками у лісі. Мамо, мамо, ти відпустиш мене погуляти на лісову галявину з друзями? Звичайно, мій любий зайчик, відповіла матуся. Звичайно, йди, грайся. Але як тільки зозуля прокує три рази, ти повинен повернутися додому, бо буде час обіду. Добре, матусю, добре, я обов'язково повернуся, як зозуля прокує три рази. І зайченя побігла на галявину. На галявині зайченя грався з іншими звірятками. Їм було дуже весело, і час спливав непомітно. Зозуля прокувала три рази. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Але зайченя не почув. Зозуля прокувала вже й чотири рази. Ку-ку, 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 ку-ку. Але зайченя не помічав, він грався і грався. Зозуля прокувала вже п'ять разів. Ку-ку, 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 ку-ку. Але зайченя й не помічав. Але вже у лісі зовсім стемніло, і зайченя зрозумів, що треба повертатися додому. Він вернувся додому, але мама зробила йому зауваження, що він невчасно прийшов додому. Зайченя дуже образився на матусю. Він подумав, що якщо мама зробить йому зауваження, то вона його не любить. І він задумав щось погане. Він вирішив піти до лісу і заховатися там серед кущів. І, звичайно, він втік. А мати чекала його вдома, чекала, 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 чекала. Мати зайчиха захворіла. Вона дуже погано себе почувалася через те, що мале зайченя пішло з дому. Вона не знаходила собі місця, вона не могла ні спати, ні їсти. Вона все чекала і чекала на свого синочка. А що ж тим часом робив цей маленький зайчик?
А зайченя сиділо у лісі під кущем. Було темно і страшно, йшов дощ. Зайченя шукало нового та нового місця, де заховатися, але холодні краплі дощу знаходили його повсюди. Зайченя почуло розмову двох сорок, які сиділи на ближньому дереві. Ти чула, що захворіла стара зайчиха, бо в неї зник зайченя синок? Ні, не чула, кар-кар. Зайченя почав вслухуватися до їхньої розмови. Але якщо мама захворіла так сильно із-за того, що я не прийшов додому, то, напевно, вона мене дуже-дуже любить. Треба назбирати їй квіточків та повертатися додому. Так зайченя й зробила. Воно зібрала букет квітів, який найбільше любить матуся, яскравих осінніх квітів, та побігла додому. А вдома мама зайчиха лежала на ліжку і дуже погано себе почувала. Мамо, мамо, я повернувся, мамочка, матінко моя люба, я дуже тебе люблю, закричав зайченяток, побачивши маму на ліжку. А мама зайчиха, як тільки почула, що повернувся її синочок, відразу вилікувалась. І жили вони далі у дружбі та любові. Ніколи не ображайте своїх матусь. До побачення, малята!